Сьогодні трошки поділюсь з вами деталями про виготовлення української автоматичної годівниці для домашніх тварин. За час від старту проєкту девайс отримали понад 30 тестувальників. Тепер ми разом з їхніми тваринками працюємо над покращенням годівнички. Одна годівниця друкується по часу близько 12 годин, тому я навчив свій 3D-принтер самостійно скидати надруковані деталі і друкувати наступну модель. Тепер він працює автоматично, а найголовніше – цілодобово. В однієї тестувальниці був цікавий випадок, коли її сусіди підключились до годівниці і годували її кота. Тож тепер годівниця має пароль, який можна змінювати так само, як і назву її Wi-Fi, щоб не плутатись на випадок, якщо у вас дві або більше годівнички. Також інтерфейс став трошки ліпшим. Ще ми ввели декілька софтових фіч та відловили деякі баги, про які я сам не підозрював. Тому тестувальникам вдячний безмежно, працюємо як одна команда. Наразі годівничка вже доступна для покупки за акційною ціною 1500 гривень. Запитуйте в Дірект або на сайті morda.pet.